Томочка, нарешті я тебе знайшов. Томочка, все. У мене хвороба Маркіафі Б'янки. Спочатку я відчув судому у лівій нозі, а потім виявилася повна втрата пам'яті. Я ніяк не можу згадати, де мої окуляри. Я всю квартиру обшукав.
Та вони ж в тебе на лобі.
А?
Хвороба дуже рідкісна, але ж вона зустрічається в основному в алкоголіків. А ти ж ні краплі в рот не береш. Ні? Ілі я чогось не знаю.
Гаразд, а що ти скажеш про хворобу Вільяма Коновалова? Ти дивись.
Та який там Вільям, який Коновалов? Пс, це типовий Паркінсон.
Томочка, ти правду так вважаєш?
Да ладно, ходімо до мене в кабінет. Я цілий день буду вільна. Не будемо заважати молодому спеціалісту. Не туди йдеш.